Вітаю! Це проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Полон – це трагедія чи випробування? Складне питання, правда? Якщо ставитись до полону як до випробування, то тут можна виграти чи програти, але продовжувати жити після звільнення, ламаючи нарости ментальних барикад, набутих в російському пеклі. А якщо ставитись як до трагедії, то ти мертвий. Це про вибір нашої психіки ставлення до полону. Ми всі в цій війні стоїмо перед вибором сприйняття психікою подій, які поза межами людяності, гуманності та любові. Але треба продовжувати жити і боротися за життя ще тих, хто й досі в застінках російського пекла. Подивіться уважно на світлини. Придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Не залишайте нас наодинці в нашій темряві та невідомості, в нашій боротьбі, мета якої знайти і повернути кожного. Витісняйте спогади про полон порятунком людських життів. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.